Вітаю всіх на своєму каналі. Завелися отакі жуки в землі. Розкидував землю. Отакі зараза. Білі ще кокони вон якісь. Падло крутиться. Хто підскаже, як з ними боротися? Чим може покропити землю, чи що внести в землю, щоб їх повитравлювати. Отакі здоровезні. Ось які вон. Такі в діаметрі, мабуть, сантиметр. Кажуть, що це борозняки, читав і дивився. Але як з ними боротися, от підскажіть, будь ласка. Копаєш землю, перекопуєш там під грядку 2-3 там на квадратному метрі. Може, щось, якісь інгредієнти є, котрі можна внести, посіяти по землі, щоб вони повиздихували оці падлюки такі, жучари. Дякую <clears throat> всім за перегляд. Підскажіть, хто знає, що, як з таким боротися. Ставте лайки, пишіть коментарі.